Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог, засновниця клініки Shupeniuk Medical Club, і ви на каналі, де говорять про жіноче здоров'я. Сьогоднішнє наше відео присвячене харчуванню під час вагітності. І говорити на цю тему ми будемо з дієтологом, гастроентерологом, лікарем клініки Shupeniuk Medical Club Тетяною Куліш. Вітаю! Ми чудово розуміємо, що вагітність – це природній стан, це не хвороба, і дієта така, дієта сяка – це не про вагітність. В принципі, можна все. Але є речі, які зовсім не рекомендовано вживати і їсти, пити вагітним жінкам. Давай проговоримо про те, про які продукти йдеться.
Так як вагітність дуже відповідальний момент для любої жінки, тому вона повинна ретельно підходити до підбору свого харчування. Є такі речі, які категорично заборонено вживати вагітній жінці.
Які?
Це алкоголь, любий, наркотики, паління. Але є такі продукти, які потрібно все ж таки обмежити, бо вони теж можуть бути небезпечними. Це молочно-кислі чи молочні продукти, які ви берете на ринку, а також яйця, то треба їх обов'язково термічно обробити. Є небезпека якихось інфекцій чи паразитології, а вагітних дуже важко лікувати потім. Особливо важливо обмежити якісь копченості, вялене якесь м'ясо, бо особливо в третьому триместрі це буде приводити до набряків і не є корисним для вагітної жінки.
Запитання, які задають дуже часто вагітні жінки. А можна їсти суші?
Сиру рибу і сире м'ясо не бажано їсти, бо ми не знаємо, якої воно якості, і це теж може бути загроза паразитів.
Так, можна підчепити там глисну інвазію, під час вагітності її лікувати вкрай складно.
Лікувати.
І якщо ми говоримо про сире м'ясо, сиру рибу, про некипячене молоко від домашньої тварини, в таких випадках є ризик зараження токсоплазмозом. Якщо ви не знаєте, про що це або яку небезпеку несе токсоплазмоз, то можете подивитися відео на нашому YouTube-каналі, яке називається «Торч інфекції».
Бажано виключити гриби, особливо гриби, які дикі, бо це зібрані в лісі, бо це дуже такий мощний сорбент.
Зібрані в лісі.
Адсорбують вони зараз не те, що би хотілося. Якщо ви будете вживати інколи штучні гриби, це можливо. Шампіньйони, шитаки, Інше. Не бажано вживати консерви, особливо ті, які зроблені в домашніх умовах. Теж є велика загроза інфекції, наприклад, ботулізму.
Можливо, спочатку випробувати на комусь з родини, <laughs> а потім пропонувати вагітній.
Інколи я раджу робити виключення, це печінка трески, бо вона дуже корисна для вагітної, і тунець. Взагалі я раджу класти на свою тарілочку те, що ви знаєте, що ви поклали. Шматочок м'яса чи шматочок риби, овочі, фрукти. Якщо ви взяли якісь полуфабрикати, ви не знаєте, що там є, і на вас точно зекономлять і закладуть туди якісь скрита соль, там буде, цукри, глютен і так далі, і так далі. Тому колбаси, сосиски, інші полуфабрикати якісь не бажано вживати.
Ясна річ, що є речі, які потрібно виключити, які бажано обмежити, а от ті, що обов'язково бажано вживати кожній вагітній жінці. Бо іноді буває так, жінка каже, я не їм сир, я не їм то, а звідки я буду отримувати необхідні там вітаміни і мікроелементи?
Так як в цей час іде дуже велике будівництво, дуже важливе будівництво для любої жінки, будівництво її дитини, то відповідальність велика. Любе будівництво строїться в організмі з білку. Тому білок є дуже важливим компонентом в її харчування. Причому білок повинен бути десь 60% за рахунок тваринного, 40% за рахунок рослинного. Чому саме тваринного? Бо білок тваринний має незамінимі амінокислоти. Це ті кирпичики, з яких якраз будується все. Організм, кістки, шкіра, всі органи, всі системи. Тому по білку жінка повинна обов'язково доїдати білок. В першому триместрі вагітності вона може харчуватися, як харчувалася і до вагітності, якщо вона це робила правильно, збалансовано. В другому триместрі вже вона повинна вживати додаткові кілокалорії, приблизно 300 кілокалорій. І в третьому триместрі приблизно 300 кілокалорій вона додатково повинна вживати. І бажано, щоб ці додаткові кілокалорії вона брала не за рахунок якихось хлібобулочних виробів чи там солодощів на перекуси, а бажано, щоб вона це робила за рахунок овочів, зелені і білку. Можна розподілити її харчування таким чином. В другому триместрі вагітності ми робимо додатковий сніданок. Тобто після сніданку жінка може з'їсти, у неї може бути перекус. Перекус – це невелика кількість їжі, яка дуже енергетично потужна. Що це може бути? Як білкові продукти, тваринні, це може бути шматочок сиру, це може бути якийсь салат курочкою чи з рибкою, це може бути шматочок риби чи шматочок відварного язика. Це може бути паштет. Ці всі продукти я перечислила: паштет, шматочок язика, вони дуже корисні, так як мають гемове залізо. Гемове залізо необхідно для вагітної жінки, так як дуже часто вагітні мають залізодефіцитну анемію. Коли буде третій триместр вагітності, ще додатково потрібно на дитинку додаткові кілокалорії, тому може бути підвечірок. На підвечірок вона теж може з'їдати чи молочні продукти, чи молочно-кислі продукти. Це може бути якісь творожні запіканки, йогурти з якимись ягодами. І бажано, щоб харчування вагітної жінки було дуже різноманітним, збалансованим по білкам, жирам і вуглеводам.
Добре, от ми говоримо про різнобарвне харчування, яке має включати всі компоненти. Якщо жінка, наприклад, вегетаріанка і не вживає тваринних жирів і білків, чим вона може це замінити?
Я думаю, що вона прийшла в вагітність вже будучи вегетаріанкою, бо рідко таке буває, що жінка вагітніє і каже, я не буду їсти там тваринної їжі.
Ні, іноді буває так, що перший триместр не дуже хочеться. Кажуть, я не хочу ні м'яса, ні риби.
Ну, це ситуаційне, да, тимчасово.
Ну, це тимчасова ситуація.
Тому такі жінки вже знають, які особливості їх харчування, як їм потрібно від'їдати білок. Є дуже багато рослинного білка. Дійсно, він може не є таким повноцінним для вагітної жінки, як тваринний, але якщо це філософія цієї жінки, ну, це її вибір, значить, вона повинна від'їдати рослинний білок. Що це може бути? Це бобові, це горішки, це спаржа, це соя. До сої треба ставитися дуже так акуратно, бо дуже багато ген-модифікованої сої, але в принципі можна знайти якісні продукти. Є соєві соуси, є йогурти рослинні, є рослинні сири, такі як тофу. Гриби ми вже говорили, що треба дуже обережно, бо це важка їжа. Але якщо вже кишківник цієї жінки звик до такої їжі, мікрофлора трошки змінилась, то вона буде це сприймати значно легше, ніж інші жінки. Якщо жінка вегетаріанка, а ще складніше, якщо вона веганка, то й зовсім не їсть тваринних білків, то тоді вона дуже ретельно повинна слідкувати за своїм залізом, здавати регулярно ці аналізи, додати його додатково, якщо це потрібно, за вітамінами групи Б, особливо за вітаміном В12.
Бо вітаміни ми отримуємо саме з тваринних білків. Тому жінка-вегетаріанка повинна більш свідомо підходити до свого харчування. Їй буде трошечки складніше, ніж іншим. Но я сподіваюся, що вона до цього вже звикла.
Добре, а якщо жінка мала до вагітності лактозну, наприклад, непереносимість або глютенову непереносимість, як їй <laughs> змінювати своє харчування?
Ти знаєш, дуже цікаву інформацію я прочитала, що жінка під час вагітності, якщо вона не переносила лактозу, частково її може вже переносити. Тобто організм перебудовується, він настільки у нас розумний і так підлаштовується під цю вагітність, що навіть дозволяє жінці інколи з'їдати якісь молочні продукти.
Перебудовується. Угу.
Але тут треба бути дуже обережним. Якщо ви не переносили і молочно-кислі продукти, і молоко, пробуйте вводити тільки молочно-кислі продукти потрошки і спостерігайте за собою. Як реагує ваш кишківник, який у вас стілець, нема у вас вздуття живота. Якщо ви побачите, що все добре, можете їсти молочно-кислі продукти. Якщо ж таке не трапилось і ви бачите, що все ж таки ви не можете вживати нормально ці продукти, то тоді дуже багато є інших аналогів, які мають кальцій чи тваринний білок. Це може бути і мак, кунжут додати, якісь зернята в свої там каші чи супи, салати. Кальцію дуже багато в рослинних продуктах, в овочах, так що проблеми особливої не буде. Стосовно глютену. Якщо жінка не переносила глютен, скоріш за все, вона його і не буде переносити. Тому є крупи, які рекомендовано їсти таким людям. Це рис, але вагітні дуже часто мають закрепи. Тому дивіться, краще беріть рис бурий темних сортів, який має оболонку, який має вітаміни групи Б і навпаки стимулює роботу кишківника. Це гречка. Гречка дуже корисна для вагітної, бо вона має багато заліза і інших корисних мікроелементів і вітамінів. Це може бути кукурудзяна крупа, це може бути пшено раз на тиждень. Бажано виключити хлібобулочні вироби, особливо з жита, пшениці, білий хліб, тобто все те, що має глютен. На цих крупах, що я перерахувала, є і мука. Можете самі собі робити якісь печенюшки, якщо вам потрібно. Тобто вживати безглютенову продукцію.
Ну, якщо ми вже заговорили, власне, про закрепи, про вздуття, то це проблема, яка дуже часто турбує жінок під час вагітності, особливо в першому триместрі, тому що прогестерон Послаблює роботу гладкої мускулатури, до якої відноситься і кишківник, і дуже часто виникають власне закрепи або вздуття. Які поради можуть бути по харчуванню вирішити ці проблеми?
Спочатку хочу сказати, що просто так закрепи одним харчуванням, мабуть, невірно буде коригувати. Жінка повинна робити все для того, щоб у неї був стілець. Для того вона повинна побільше рухатись, ходити, робити якусь гімнастику. Тобто вагітність – це не є поводом для того, щоб просто лежати і стогнати на дивані. Вона повинна багато рухатись для того, щоб стимулювати роботу кишківника. По-друге, кишківник буде добре працювати, якщо добре працює жовчний міхур. Жовчний міхур працює добре тоді, коли регулярно поступає, бажано в один і той же час їжа. Він тоді рефлекторно скорочується і вибрасує жовч. Якщо ця їжа буде білкова і буде мати трошечки жиру, корисного жиру, тоді жовчний міхур буде працювати краще. Закрепи інколи навіть тільки жовчогінними чи травами, чи жовчогінним правильним харчуванням можна наладити. По-друге, дуже сильно визивають закрепи всі хлібобулочні вироби і солодощі. От все, що солодке, особливо здоба, свіжий хліб, випічка, буде приводити до закрепів. Тому ці вироби вагітна повинна прибрати з свого раціону.
Принаймні, поки в неї є закреп.
Поки у неї є закреп. Також вона повинна прибрати, може бути, рис, який скріплює стілець, і додати до свого раціону більше клітковини. Клітковина у нас це овочі, сухофрукти, але теж повинна вагітна пам'ятати, що перебирати сухофруктами теж не бажано, це цукри. З кожним прийомом їжі на сніданок, обід і вечерю вагітна жінка повинна їсти клітковину, салати. Це може бути листова зелень, це може бути бурячок, морква. Якщо нема вздуття вираженого, це може бути свіжий бурячок, морква, капуста. Все, що зелене, я так рекомендую своїм вагітним, що коли ви йдете по ринку і бачите все в зелений колір розфарбоване, беріть, це все буде для вас корисне. Якщо ви відчуваєте, що ви їсте салат і вас піддуває, тоді потрібна термічна обробка. Вивчайте свій організм, що вам більше підходить. Дуже важливо для вагітної жінки відпивати воду, бо вода буде заводити кишківник, і вода дуже для неї потрібна. Тому зранку можна випити один чи навіть дві склянки води, А потім потрошечки на протязі дня відпивати воду. Не треба себе насильно пихати водою, але її повинно бути достатньо. Приблизно 1,5 чи навіть 2 літри. Коли вже третій триместр, з водою бути треба дуже обережно. Після 7 годин вечора бажано воду вже не пити, бо можуть бути набряки.
Ну і дуже часто набряки в третьому триместрі виникають, власне, не тому, що ви багато п'єте, а тому, що є якась солена або копчена їжа, або недостатність білка, які не отримують цю рідину в судинному руслі і проходить в тканини.
Недостатність білка,
Тому якраз не вода тут винна, а все ж таки неправильне харчування.
неправильне харчування.
Говорили щойно, що бажано їсти, як правильно харчуватися, і то вживати має жінка, і то вживати має жінка. А якщо у жінки токсикоз першої половини вагітності, її нудить, вона блює, вона нічого не хоче їсти. Іноді буває така ситуація, що я можу їсти, наприклад, тільки там печенюшку, або можу їсти там тільки кусочок сира, або ще щось. От як бути в такій ситуації? Наскільки це шкідливо для організму вагітної жінки? Я від себе скажу, що навіть якщо ви не доїдаєте, нічого страшного в першому триместрі немає. І от сподіваюся, що дієтолог дасть рекомендації, як полегшити собі цей стан.
Це такий період, коли вагітна жінка може їсти те, що їй все ж таки іде, те, що їй хочеться, бо потім будуть якісь трошечки обмеження. Тому, якщо їй захотілося з'їсти печенюшку якусь, чи щось таке солоденьке, чи бананчик, нехай їсть. Більше скажу того, такі токсикози бувають частіше, коли голодний шлунок. Тому вагітна повинна спостерігати за тим, щоб вона не була голодною. Прокинулась зранку, предупреди, ти знаєш, що ти можеш потім блювати. З'їж шматочок якоїсь баранки, чи шматочок якогось сухарика, який ти для себе приготувала, чи якусь печенюшку. Це може бути якісь горішки, чи банан. Дуже добре знімають токсикоз яблука зелені. В цей самий період вона може собі дозволити вуглеводи, і більш того, вони будуть знімати токсикоз. Нескладні вуглеводи. Коли є токсикоз, вагітна жінка дуже реагує на різні запахи. Тому бажано, щоб її їжа не мала таких запахів різких. Якщо навіть готується десь щось на кухні, може, їй потрібно десь вийти і почекати, поки їй там приготують, якщо є така людина, що може їй приготувати. Бажано відпивати воду. Вода тут краще допоможе прохолодна. Це може бути вода з лимоном, трошки підкислена.
Цим беремо.
Це може бути з Крем він дуже добре знімає. Можна робити собі такі з клюквою може бути. Тобто все, що трошечки підкислено, їй буде йти на користь. І, звісно, є такі мінеральні води, які вона може для себе придбати і теж відпивати, бо коли жінка весь час блює, вона втрачає мінерали, електроліти, і треба підтримувати свій водний баланс. Тому пити водичку вона має потрошечки, прокапувати себе, як капельницю через рот робити. І це може бути як підкислені якісь напої, так і мінеральні води, або проста водичка чиста. Це може бути чай з м'ятою теж, але чай трошки, мабуть, охолоджений, бо теплі напої можуть стимулювати теж блювотний рефлекс.
Насправді, якщо ми говоримо про раціональне харчування, всі переживають за те, скільки ми маємо набрати. Чому я худну? До речі, в першому триместрі дуже часто жінка може втрачати кілограми, навіть якщо вона не має токсикозу. Якщо є токсикоз, зрозуміло, від чого вона втрачає. Вона може втратити 2, вона може втратити 3, а іноді і 5 кілограм. Але дуже часто жінка в першому триместрі втрачає вагу, тому що вона починає, власне, правильно харчуватися. Але якщо ми говоримо про те, скільки вагітна має набрати за вагітність, безумовно, це дуже індивідуально. Якщо жінка мала недостатність ваги перед вагітністю, то вона може набрати, в принципі, до 16 кг. Це є варіант норми. Якщо жінка мала нормальну вагу до настання вагітності, то бажано набрати від 9 до 12 кг. Якщо жінка мала зайву вагу, вона може набрати 5 кг, а якщо вона нарешті почала правильно харчуватися і слідкувати за тим, як вона їсть, вона може навіть не набрати нічого, а деякі навіть умудряються і схуднути. Тому це все є варіантом норми. Дуже часто ми стикаємося з тією ситуацією, що, ну, скажімо так, жінка може мати якусь проблему до того, як настала вагітність. Наприклад, жінка має синдром полікістозних яєчників або дисметаболічний синдром, вона має зайву вагу, вона має інсулінорезистентність. І коли вона заходить в вагітність, наприклад, до вагітності вона приймала якісь препарати, які підвищують чутливість до інсуліну, наприклад, той же метформін, а іноді жінки його навіть використовують для того, щоб ця вагітність настала. Тобто це є одним із методів лікування неплідності під час дисметаболічного синдрому і синдрому полікістозних яйників. Але коли вагітність настала, тут дуже важливо не розслабитися, так?
Тому що, знаєш, отримали бажану мету, і жінка може розслабитися і почати їсти все поспіль, і стикнутися з такою проблемою, як цукровий діабет вагітних, тобто підвищена, наприклад, толерантність до глюкози. І на сьогодні констатується, що ця проблематика виросла кратно, тому що стрес, тому що неправильне харчування. Я за все своє життя не пам'ятаю стільки вагітних з цукровим діабетом вагітних, як зараз.
Заїдають проблеми, заїдають стрес.
Заїдання проблем, нормально не сплять, нормально не їдять, і ми стикаємося з тим, що все ж таки цукровий діабет вагітних, інсулінорезистентність – це те, що зараз на часі. А якщо ми говоримо про іменно таку ситуацію, то іноді це може бути причиною і невиношування вагітності, і тут не штука тільки завагітніти, вагітність ще потрібно виносити. І, власне, зайва вага, інсулінорезистентність можуть впливати на невиношування вагітності, на формування якихось вад розвитку вагітності, на ускладнення вагітності, такі як гестоз, підвищений тиск і ускладнення більш пізньому триместрі і передчасні пологи. Тому дуже важливо в такій ситуації все ж таки коригувати за допомогою харчування, тому що, наприклад, якісь антидепресанти не можна, метформін не можна, ну тут головне не дійти до того, щоб було призначення інсуліну.
Але все можливо, все в руках цієї жінки. Звичайно, було би краще, якби вона підготувалась до вагітності і вже до вагітності слідкувала за своєю вагою, харчуванням. Але вже якщо так сталося, вона завагітніла і треба трошки змінити свою вагу, то є такі продукти, які приводять до інсулінорезистентності. Це прості вуглеводи, це білий хліб, це різноманітні цукри, це мед, це солодощі, це солодкі напої, як газовані, так і не газовані, фреші. Вагітні інколи починають пити фреші, щоб вітамінами поповнити свій запас, але це так не працює. Хлібобулочні вироби, якісь оладки, млинці і так далі. Тому ці всі продукти бажано для такої вагітної, яка має зайву вагу і інсулінорезистентність, виключити ці продукти з її раціону. Або якщо вживати, то вживати в маленьких кількостях. Сюди ж відносяться і каші, які інколи вагітні їдять і на сніданок, і на обід, і на вечерю, чи вірмішель, сосиски – це все має крахмали, скриті цукри, Тому такі продукти теж треба виключати. Вживати більше все ж таки зелених овочів, які не крахмалясті, які не будуть давати зайвої ваги, будуть добре регулювати кишківник і є більш корисними. Тобто все, що росте над землею і зафарбоване в зелений колір, вони можуть їсти. Все, що під землею, буряк, морква, картопля – це крахмалісті овочі. Їх теж треба їсти, але трошечки рахувати, не їсти їх постійно, ту картоплю чи напихуватись буряком. Дуже важливо для таких жінок це теж фізичне навантаження. Без цього толку не буде. Коли людина багато ходить, це може бути скандинавська ходьба, це може бути якась легка гімнастика, але постійно. Кожен день прогулянки на свіжому повітрі, це буде покращити обмін речовин, це буде добре і для жінки, і для її плода. Тому все в комплексі дуже має гарні результати.
Ми щойно проговорили, наскільки корисно там фрукти, овочі, ягоди. Ну добре, якщо це літо, це зрозуміло. А якщо це зима і не сезон, як виходити в такій ситуації?
Ну, взимку теж можна їсти дуже багато овочів. Добре, якщо ви подбали про це і заморозили самі щось. Якщо ви це не зробили, то можна купувати заморожені ягоди, можна заморожені овочі купувати. Є морква, є бурячок, можна це все вживати. Проростки теж буде дуже непогано, вони дуже корисні. Заморожені овочі і ягоди майже не втрачають своєї цінності по вітамінам.
Ну і не можу не запитати те запитання, з яким стикається практично кожна жінка. Насправді, більш особливо пізні терміни вагітності грішать тим, що жінка має печію. Хоча деякі скаржаться на це і на маленьких термінах, тому що коли термін великий, зрозуміло, що збільшена матка починає підтискати шлунок, не витримує сфінктер, йде закид шлункового соку в стравохід, що і викликає власне печію. Але іноді жінки скаржаться на це і на менших термінах вагітності. Що робити в такому випадку? І хто тут винний? Дитина чи мама неправильно харчується?
Мабуть, в першому і другому триместрі тут більше винна мама, бо їсть щось не те, а далі вже трошки піджимає дитина. Суть одна. Є продукти, які дуже часто викликають цю печію. Це якраз ця випічка, вздоба, хлібобулочні вироби, солодощі, солодкі газовані напої, смажене, да, копчене.
Смажене.
Є люди, які не переносять якісь види сирів, вони це вже знають, треба це виключати. Томати, Томатний сік може теж давати печію. Тому треба ці продукти просто виключити. Треба ще їсти дробно, харчуватися дробно, потрошки, щоб не перенаповнювати свій шлунок, бо і так його піджимають, і тут ще ви наїлись туди накидали всього. Тому харчуємось дробно, по чуть-чуть. Пусть це будуть перекуси, але невеликі кількості їжі. Після того, як ви поїли, бажано не лягати, а трошки все ж таки посидіти чи походити, щоб не закидалась їжа, коли ви лягаєте в стравохід. Мінеральні води, лужні мінеральні води бажано без газів, гази випускати, і вони теж дуже добре допомагають при печії. Може це бути відвар льону, теж прекрасно знімає печію, трошечки його проварити і за 40 хвилин до їжі або через годинку після їжі його випити невеликими ковточками в теплому вигляді. Коли це все не допомагає, то є певні препарати, які лікар вам вже призначить, які можуть зняти цей неприємний такий стан печії.
Отож, ви зрозуміли, що харчування – це є дуже важливо під час вагітності. Власне, тому у нас для кожної вагітної жінки входить до пакету консультація дієтолога-гастроентеролога. Тому що якщо ви маєте якусь певну проблему з шлунково-кишкового тракту або взагалі з загальним здоров'ям, то тут дуже важливо підібрати індивідуальне харчування для вас. Сьогодні ми говорили про загальні засадничі речі. Але якщо ви маєте якусь проблему, то бажано звернутися до гастроентеролога, дієтолога, який підкаже, як вам харчуватися правильно. Носіть свою вагітність з задоволенням, будьте здорові!
Я бажаю носити вашу вагітність з задоволенням.